Як народжується взагалі ця потреба, це місце? Як починає людина прагнути до духовного? Що її підштовхує до цього?
То все починається з падіння. Це називається падіння, або це називається пітьма, коли ну, ми живемо своїм життям і все гаразд, але поступово розуміємо і відчуваємо, що немає мені вже насолод від того, що було вчора, коли я витрачаю купу сил на те, щоб забезпечувати собі мінімальне життя. Ось мій егоїзм, він мені тут допомагає. Як мій організм влаштований взагалі, що він хоче накопичувати і примножувати енергію. І я не можу витрачати енергію, якщо не бачу в цьому ніякого сенсу. І коли людина поступово бачить, що я тут працюю цілими днями, а не можу собі забезпечити навіть мінімальні потреби, а лиха тільки множиться, і горе тільки множиться, і людей вбивають, і всі брешуть, і так далі, то який в цьому взагалі сенс? І плюс ці всі мої зусилля, куди вони підуть? Ну, помре це тіло, і все, нічого не залишиться. Можливо, там буде якийсь рай чи пекло після моєї смерті, а можливо і не буде, звідки я знаю. І коли вже перед людиною стає запитання про сенс життя, о, це вже чудово. І це запитання, воно, знову ж таки, як пише Бааль Сулам, воно гірке і болісне, і не залишає людину. І рано чи пізно має привести людину до ось якраз утворення цієї потреби. Коли людина шукає, коли шукав взагалі всюди, я шукав всюди в цьому світі, я шукав якийсь сенс у всьому цьому, шукав правду, шукав знання, нічого не знайшов, заплутався. І я вже знесилений, і я вже не можу. І це дуже хороший період, ніби людину таким чином Творець виштовхує із цього матеріального світу до вищого світу, до справжньої духовності. То з'являється така точка, де мій егоїзм, він трошки послаблює свою хватку. Я перевірив усі свої знання, вони не працюють в достатній мірі. І я починаю припускати, а можливо є щось іще, можливо є якісь знання, можливо є якась наука, вчення, якась методика, яка все ж таки пояснює насправді, що відбувається.